Клянусь всім тим, що ще й ще відрию. Своїх друзів не предавати. Ужгородський замок докопати. Не заради серебла та злата. Клянусь тобі, моя лопата.
Тільки після такого публічного зізнання в любові чи не головному інструментові археологів можна називати себе одним із них. У цьому Олександр Дзембас під час святкування Дня археолога запевняв своїх учнів школи юного археолога. Вони впорядковують торішній розкоп і готують площу руїн церкви святого Юрія в Ужгородському замку до проведення подальших археологічних досліджень. Дітям ця справа дуже до душі – і ужгородцям, і вимушеним переселенцям.
Це дуже цікаво. Ти познаєш минуле своїх предків, е, знаходиш їхні кістки, можеш іще якісь кольця знайти, і ще щось подібне на це. Я хочу в майбутньому стати археологом, тому що це дуже цікаво і розумно.
Ти можеш щось знайти, те, що ти можеш бути чимось більше, чим просто дитиною, яка просто прийшла на гурток. Я знайшов один гвіздь і двадцять дві кості.
Під час війни я приїхав сюди з Одеси тимчасово. У мене тут родичі, я сюди доволі таки часто приїжджаю. Дізналася от про цей гурток. Дуже цікаво, да. От ми розкопували цю церкву. Ну, точніше, ми, можна сказати, підготавлювали територію для вже, ну, серйозних справжніх археологів. От. Багато чого знаходили, кістки, гвозді, скло старе, багато чого. Ну, дуже цікаво, я рекомендую.
Більшість знаходимо гвоздики, вішалки з того часу, може, просто метали рідкісні. Мені цікаво впізнати, як раніше жили люди, хто тут жив. Я також ходила на лекції, тут проходять в Ужгородському замку.
День археолога щороку відзначають в Україні п'ятнадцятого серпня. Зініціювали його самі археологи. І державним воно стало тільки в нашій країні з дві тисячі восьмого року. Каже методист Закарпатського центру туризму, керівник школи юного археолога Олександр Дзембас.
Археологи всі святкують цей день. Кожна експедиція має свої традиції. Е, Свої традиції маємо і ми. Як правило, в цей день відбувається посвячення молоді в археологи. Після цього вони можуть вважати себе археологами. п'ятнадцятого серпня. Чому п'ятнадцятого серпня? Здебільшого експедиції всі працювали. Ну, тепер час досить складний такий. Літом працюють експедиції. Саме тому в експедиціях польових це свято відмічається.
Школу юного археолога організовує Закарпатський центр туризму у співпраці з краєзнавчим музеєм імені Тиводара Легоцького та археологічним музеєм УЖНУ.
У нас є археологічний музей Ужгородського університету, де ми проводимо екскурсії саме для молоді, і там проводяться заняття саме з археології, оскільки там представлені всі артефакти, там свише тисячу артефактів різними епохами, і ми це учням не на пальцях, а ми конкретно показуємо артефакти, що характерні для тої чи іншої епохи. І так, що у нас відбуваються археологічні експедиції, і учні цього гуртка, так само як волонтери, можуть побачити, як саме відбувається археологічне дослідження.
Завершили святкування солодощами, які запропонували благодійники. А учні школи юного археолога вже чекають наступної робочої зустрічі тут же, на руїнах церкви святого Юрія в Ужгородському замку. Адже розуміють, що таким чином і навчаються, і весело проводять дозвілля, і усвідомлюють практичну доцільність своїх старань, бо роблять немалий внесок у дослідження історії та культури Закарпаття.